І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. І сьогодні у нас новиночка — це пушини. У нас всі пакетики з перфораціями зовсім і на і дуже, ну, всі пакетики різні перфорації. Ось така в бік. Ось така хвилька. Ось така. Далі ось така. Просто перфорація, тако тягнути. Тут там перфорація, і ось така перфорація, і, і все. Тому давайте починаємо вибирати пакетики на розпаковку. І перше, що ми виберемо, це шопери. Я хочу вибрати пакетик сірий. Далі сьогодні ми закінчимо колекцію Back to School. І ще я хотіла, ну, я, у мене є такий пакетик, там, де я підготовлюю всі колекції, я малю, я малюю і потім вже роблю пакетики. І я зробила шість крампетів, а два я забула. І ось ще плюс два крампета. І сьогодні ми виберемо голуби. От голубе. Далі морозиво, три пакетики. Оцей. Літі. Далі Hello Kitty виберемо з ось цією перфорацією. Окуляри виберемо жовті. Далі коргі. Ось цей тут трошки накосячила. Кекси. Ось цей. І пушини вибираємо якийсь пакетик. Ну, вибираємо ось цей. І ще до пушинів будуть йти комікси. Ой, оці що відгадувати. Ребус, по-моєму. Дев'ять пакетиків на розпаковку. Ну, непогано. Наш каталог. І перше, що ми відкриємо, Все, закінчимо колекцію Back to School. Сьогодні нам попадеться під номером одинадцять. І під номером одинадцять нам попадається блокнотик. Клеїмо його під номером одинадцять. Все, далі нам ми розпаковуємо. Ми це закінчили. І у нас далі йде шопери. Інтересно, під яким це номером. Так. І як мені це розпакувати? Нехай воно відклеїмо. Я не поняла, під яким це номер. Зараз я щось придумаю. Розпаковуємо. Це під номером двадцять, ось такий інопланетянин. Тарілка. Тут у нас вже буде три шопера. Все. Далі відкриваємо ось так. Це у нас, ні, дивіться. Це наостанок, це наостанок, це зараз, це наостанок, наостанок і наостанок. Так, що ми зараз відкриємо? Ми зараз відкриємо окуляри. Це під номером два.
Під номером два нам попалися ось такі окуляри гарні. Ось далі розпаковуємо морозиво. Під номером сім. Вау, мої улюблені з апельсинкою. Моє, е, моє улюблене морозиво. Е, як я його намалювала, коротше. Далі кексики. Ой-ой-ой. Я вже чуть новинку не спалила. І нам ось такий пакетик. Це мені зараз. Вау! Мені попадеться мій улюблений кекс. Я ось таку буду, щоб ви. Ні, ну ладно. Чекайте. О. І та-да-да-дам, та-да-да-дам, та-да-дам. Та-да-дам, та-дан-тан. Ось такий гарний, ось цим, це просто. Це мій улюблений кексик. І це під номером два. І далі будемо вибирати з цього. Розпаковуємо Hello Kitty. Під номером чотири. Також з ведмедиком.
Ось. Далі розпакуємо песик коргі. Ось так я оформила. Песик коргі. Під номером два. Перший раз у мене таке. Далі крампети. Під номером шість зелений до зеленого. Ось так. І наша новиночка. Ось так я оформила. Тут у нас будуть пушини, а тут а, щось. Оті, коротше, що я не знаю, як вона, що я забула, як вона називається по-нормальному. Ось такий пушин під номером чотири. Самий більший. І ось, і все. Ця розпаковка пішла до кінця. Якщо вам сподобалася розпаковка з цими колекціями, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до зустрічі в новому відео. Всім па-па!